Яка в тебе освіта?
Так, я навчався в КІТУ НАУ, це коледж інженерії та управління Національного авіаційного університету. Я, правда, його не закінчив. На третьому курсі пішов звідти, та й насправді все, потім почав працювати.
Яка була твоя остання робота?
Остання була робота продавець-консультант в магазині техніки, та й насправді все, але я не, не скажу, що це була цікава робота.
Чому вирішив піти в I T?
Тому що якраз коли я працював, я зрозумів, що треба обрати якусь професію, яка, ну, більш перспективна, в якій я можу розвивати свою кар'єру. Звісно, тоді з усіх сторін всі говорили про айтішку, я теж зацікавився, ну і поспілкувався з людьми, які працюють в айтішці, мені сподобалось саме направлення, я вибрав. Це було доволі просто, у мене було три други, один який розробник, другий ейч ар і третій якраз тестувальник. Я з усіма з ними поспілкувався, як вони там працюють, як один день у них проходить. Більше за все мені сподобалось тестування, тому так і вибрав. Почав потроху сам його вивчати, а потім вже пішов на курси.
Як ти обирав I T курси?
А, курси як шукав? А, написав просто курси тестування в Гуглі, обрав просто перші там п'ять-десять, чи не пам'ятаю скільки. Ну, коротше, перші там п'ять сторінок повідкривав, позаписував е, всі там контакти, програми курсів, по яким дням навчатись. Коротше, все, що при... надають курси. Потім поспілкувався з усіма менеджерами, продивився вакансії, які там вимоги і співвідношення між програмою курсу. Ну і таким чином вибрав Hillel, тому що вони найбільше підходили мені по, і по програмі курсу були найповніші. А, ну і по іншим умовам також мені все сподобалось, і я, коротше, вибрав Hillel.
Як проходило твоє навчання?
Спочатку було офлайн, а, до початку війни, а потім а, перейшли в онлайн, ну, вже після того, як війна почалась, був невеличкий пере-, невеличка перерва, поки всі зібрались, і почали навч-, продовжили, точніше, навчатись.
Коли ти почав шукати роботу?
Шукати роботу я почав вже наприкінці травня. Я ще не закінчив курси, курси я закінчив в червні. В травні вже почав розсилати резюме, потроху там готувати, шукати якісь вакансії, хоча їх було доволі мало, але все ж таки намагався щось знайти.
Як багато співбесід ти пройшов?
Всього було три співбесіди, і після двох з них я отримав два офери. Одне з тестових завдань було там перший блок питань на софт-скіли, ну, умовно, там розробник каже, що, бу-, а, що будеш робити, якщо розробник каже, там, це не баг, а фіча.
і щось тому подібне. А друга частина — це, звісно, на техніки тест-дизайну, там, граничні значення, там, наприклад, якісь задачки з цифрами і так далі. Питання, там, всі ці завдання — це насправді невелика проблема, тим паче, що після курсів мені повністю вистачало тих знань, які я там отримав. Ну, додатково ще щось піддивлявся, але то таке. І цього було достатньо. А от не нервувати, щоб це розказати, оце було прям
Твої емоції після першого оферу?
вау! Це було просто прям, навіть я не знаю, як точно описати, але я був прям дуже радий, прям думаю, клас, нарешті це сталося, і нарешті я зможу почати працювати, бо вже дуже хотів.
Яким був твій перший робочий день?
Е, так, е, почалося з того, що мені там скинули всі мої аккаунти, щоб я перевірив всі доступи, там позаходив в Jira, там в пошту і так далі. А потім було два мітинги. Перший з командою познайомився, і другий познайомився з командою тестувальників саме.
Як зараз проходить твій робочий день?
Це залежить від дня у спринті, але загалом починається він з того, що якщо це початок, якщо це початок спринту, то я готуюсь там тестову документацію до задач, які буду робити, ну, тестувати в сенсі там якісь питання задаю, коротше, мітинги там з продакт-овнерами, з розробниками і так далі. А якщо це вже більше під кінець спринта, коли частина, коли вже тестуємо продукт, то тут вже більше просто там зранку потрібно протестувати задачу і погнав по чек-листам, по тест-документації.
Чи займаєшся зараз самоосвітою?
А, так, завжди займався, ну, навіть коли починав і на курсах додатково там читати літературу, а, і на Ютубі дивитись багато джерел, і зараз продовжую те ж саме, там різні а, блоги також читати, наприклад, Guru дев'яносто дев'ять, дуже гарний блог для тестування, англомовний, але дуже хороший.
Чи важлива англійська при працевлаштуванні?
При пошуку першої роботи взагалі не потрібна була, тому що компанія була продуктова і російськомовна, ну, російсько-україномовна. Хоча, до речі, другий офер я отримав в компанії, яка англомовна, але англійську мене вони чомусь не питали на співбесіді. Це було доволі дивно. А коли вже влаштовувався у, друге, у другу компанію, то тут же прям дуже вона була потрібна. І зараз в процесі роботи це must have.
Що не подобається в твоїй роботі?
Та насправді ні. Є, звісно, такі там рутинні задачі, коли ти думаєш, що знову там документацію писати, якось воно ніби все одне й те саме. Ну, по-перше, в кожній професії це буде, без цього ніяк, і тому я нормально якби до цього відношусь.
Чи жалкуєш, що пішов в I T?
Абсолютно ні. Це дуже крутий напрям, особисто для мене, наприклад, під мої якості прям Це дуже підходить, мені дуже подобається працювати саме в такому режимі, з технологіями, постійний це розвиток, багато комунікацій з людьми різними. Це дуже круто. І круто, що робити, робити продукти. Ось, наприклад, ми робимо продукт, який працює у всьому світі, і це дуже круто відчувати, що ти сидиш тут, а працюєш якби на весь світ.
Твої побажання тим, хто шукає роботу.
По-перше, це навчатись. І крім того, щоб на курсах там якісь матеріали, потрібно ще додатково читати якісь матеріали сто відсотків. По-друге, знайти, ну, шукати, да, з якихось собі товаришів, друзів, не знаю, знайомих з ай ті, для того, щоб, по-перше, з ними поспілкуватися і більше, глибше зрозуміти, як саме працюють ай ті-компанії, що саме їм важливо, для того, щоб коли ви пішли на співбесіду, вам було легше спілкуватися з ейч ар, і він розумів, що ви хоча б знаєте взагалі, що тут відбувається. І по-третє, це, звісно, ніколи не опускати руки, не здаватись, тому що, не, незважаючи на те, що зараз доволі важкий час, а я впевнений, що ті, хто не буде здаватись і навчатись, то точно осідлають якби цього коня, а потім вже, коли будуть гарні часи, то вже давно будете на коні.